Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, на цьому тижні ми з вами говорили вже багато і ще будемо говорити про наших найрідніших матусь. Так? І Тетяна Олександрівна вам вже розповідала про те, що люди схожі між собою за будовою тіла, так, малята, але всі ми різні завдяки різним ознакам. Наприклад, у всіх є губи, але вони зовсім у кожного різні, так, у кожного свої. У всіх є волосся на голові, зачіски ми носимо, але відрізняємося один від одного кольором волосся, так, довжиною волосся, різними видами зачісок, тому що ми ходимо до перукаря, або хто вміє, той робить зачіски вдома. Ми відрізняємося і чоловіки, і жінки, вони схожі за будовою, так, але відрізняємось теж і зачіскою, і одягом. Малята, я сьогодні пропоную вам намалювати портрет мами. Так, малята, а для цього нам треба з вами спочатку поспостерігати за матусею, так? Так. Ось вона буде вдома, або ви підете з нею на вулицю гуляти, і ви, глядячи на неї з боку, з сторони, подивіться, яка ж вона у вас все ж таки гарна, сама найгарніша, сама найкрасивіша. Ви з Тетяною Олександрівною вже дуже-дуже багато слів для матусі і про матусю вивчили. Да? Яка матуся? Яка вона гарна, але ви зверніть, будь ласка, увагу на колір її волосся, на її зачіску, на колір її очей, на її губки, які цілують вас дуже-дуже часто впродовж дня. Так, малята? Так. А я зараз вам хочу показати, подивіться, у мене є ось такі малюнки. Оце один, подивіться, портрет жіночий, а ось це інший. Вони начебто схожі один на одне, але вони відрізняються. А чим вони відрізняються, я вам розповім впродовж нашої роботи. Малята, а малювати ми почнемо з вами, подивіться, використовуючи ось такий шаблон, який вам уже ваші дорослі приготували. Але ми з вами почнемо його далі розмальовувати. Так? Так. Тож, приступаємо до роботи.
Малята, давайте трішки ближче розглянемо ті малюнки, які я вам показувала на початку заняття. Погляньте. Овал голови, бачите, у нас однаковий, але подивіться, які вони різні, відрізняються формою очей, кольором. Волосся, подивіться, тут пряме й довге, а тут, бачите, таке кучеряве в'ючиться. І губи, подивіться, трішечки відрізняються. І носик, бачите, як я намалювала, ось так. За допомогою різних таких фігур, геометричних рисочок, довгих, коротких, бачите, але вони зовсім-зовсім відрізняються. Малята, тепер ви уважно подивіться на свою матусю, нічого їй не кажіть, так? У вас є ось така, подивіться, заготовка, так? І ми почнемо з вами малювати. Спочатку ми будемо малювати з вами чорним олівцем. Ви вже здогадалися, що ми весь малюнок будемо малювати за допомогою наших кольорових олівців. Але спочатку ми малюємо чорним олівцем. Подивилися на матусю уважно і визначили, якої форми у неї оченята. Якщо вони більш круглі, ми намалюємо кружечки. Якщо у матусі очі трішечки овальні, ми намалюємо овал. Ось подивіться, я малюю овальні очі, бачите, ось так. Один овал і другий. Малята, ви повинні намагатися зробити їх однакові. Всередині, малята, дивіться, ми намалюємо ось такі зрачки, бачите, ось такі. А що у нас зверху на наших оченятах? Так, вії, малята. Ми намалюємо ось такі вії, нафарбовані, гарні, тому що наші матусі, вони дуже добре і гарно виглядають. Так, ось намалювали. Далі ми продовжуємо малювати чорним олівцем. Давайте матусі подивимося, який в неї носик гарний, так? Давайте. Я вам показувала два зразка, але дивіться, я ось так. Раз і закругляю. Ось таким гачочком, так? Ось так. Це носик буде. А потім ротик. Спочатку ми малюємо ось такі губки, а потім, дивіться, ось, тому що губки у матусі будуть ось такі гарні. Все, чорний олівець нам більше не знадобиться. Так, малята, пригадайте на моїх зразках, зараз я вам покажу, Очі були, погляньте, зелені і сині. Ви теж подивіться, будь ласка, уважно на свою матусю і визначте, якого ж кольору у неї очі. Якщо зелені, то ви берете зелений олівець. Якщо голубі, то або блакитні, то блакитний олівець. Якщо вони карі, то ви можете взяти коричневого кольору олівець. Тому, будь ласка, подивіться уважно. Ну, я взяла ось, наприклад, зелений. І подивіться, середину ока я малюю зеленим кольором. Я полюбляю зелений колір, і у мене трішки зеленкуваті очі, тому я намалюю ось так. Дуже добре. Малята, а губки у нас завжди червоні. Нафарбовані вони, не нафарбовані. Якщо нафарбовані у мами губки, то помада більш яскраві губки будуть. Якщо не нафарбовані, то у нас от природи вони теж рожеві. І ви можете взяти, ось я взяла ось такий червоний олівець і намалювала ось такі гарні губки матусі. Так? Ось так. Дивіться, дуже гарно. А тепер, малята, найголовніше, подивіться, чого не вистачає у нас на нашому малюнку. Так, зачіски. Погляньте на матусю і вирішіть, яким олівцем ми будемо фарбувати і малювати матусі волосся. Так? Якщо у матусі світле волосся, ми можемо взяти жовтий олівець. Якщо у матусі коричневого кольору, можуть бути волосся. А також матусі полюбляють іще фарбувати у чорний колір. Тому подивіться уважно і оберіть колір. Але не спішіть малювати. Малята, подивіться, чи в'ються у матусі волосся, чи ні, чи воно пряме, чи довге, чи коротка стрижка у мами, зачіска. Ви, будь ласка, визначтесь. Ну, я хочу намалювати до зелених оченят ось таке жовте волосся. Подивіться, я малювала і пряме волосся, і ось таке, яке в'ється. Подивіться, пряме волосся ми малюємо ось так, бачите? Ось такими рисками великими, бачите? І я намалювала довге волосся. А волосся, яке в'ється, малята, ми можемо намалювати ось такими рухами. Бачите, я малювала ось. Це матуся або Або ось так ми малюємо, бачите, ось так завитки. Або ось такими, бачите, ось такими лініями. Воно теж буде, начебто в'ється. Тому, малята, ви подивіться уважно і вирішіть, яку зачіску носить ваша матуся. Ну, я, наприклад, хочу зробити ось таким жовтим, але прямим. Тому що спереду така у нас чолка у мами буде, да, малята? Дивіться, ось вона пряма, ось така. Але треба ретельно, ретельно, дивіться, багато, можливо, навіть один по одному ось так малювати штрихи, бачите, ось так, заповнюючи. Тому що в нас у матусі багато волосся на голові, так? А тоді я хочу зробити ось таке, дивіться, довге волосся. Бачите, я робила там коричневим олівцем. Ось так, дивіться, ось такі. Ось, бачите, ось сюди може. Ось так, дивіться, довгими лініями, довгими, дивіться. Ось так. Але їх багато, тому що волосинок на голові людини завжди багато. Але чоловіки і хлопчики стрижуть короткі зачіски, так? А матусі, і дівчата, і бабусі полюбляють зачіски. Подивіться, яке гарне волосся. Ось навіть на щічку і на вушка закриває, да? Ось так. Зрозуміли, малята? Ось так, прямими лініями ми зробили з цієї жінці ось таку зачіску. Бачите, і волосся довге. Ви можете аж до кінця аркуша, бачите, ось так. Ось, малята, погляньте. Це намалювали. Якщо ваша матуся носить сережки, ви можете домалювати. Якщо намисто, ви теж можете додати сюди. Якщо це ваша матуся дуже-дуже полюбляє носити. Але ви спочатку, ніж малювати, ви подивіться, поспостерігайте за своєю матусею. І так, малята, подивіться, у нас овал голови і вушка були готові. Ми за допомогою ось такого гачечка, бачите, ось носик схожий на гачечок, крючечок такий, так? Ми намалювали. Оченята я зробила схожі на що? На овал, а всередині кружечки такого кольору, як і очі. Короткими рисочками, штрихами, бачите, я намалювала що? Вії. Так. А уже довгими лініями прямими я зробила зачіску. Але якщо у мами волосся в'ється, пам'ятайте, ми можемо зробити ось такими коловими рухами. Ось так, малята.
Так, малята, подивіться, але я щось забула на обличчі ще намалювати. Як ви гадаєте, що? Подивіться уважно. Так, над оченятами завжди є брови. Давайте ми матусі намалюємо бровки. Ось такими лініями, бачите? Ось так. Ось тепер у нас зовсім гарно вийшло обличчя нашої жіночки. Малята, сподіваюся, у вас все вийшло. Погляньте, це мій малюнок. Бачите, ось таку жіночку я намалювала. Так, а я сподіваюся, що вам не важко було, а навіть цікаво спостерігати за матусею, а потім намалювати її, так? І мені дуже цікаво, чи сподобалося матусі її портрет, чи впізнала вона себе на вашому малюнку, малята. Будь ласка, сфотографуйте і пришліть мені ті портрети, які у вас вийшли. А якщо у вас іще буде відео з тим, як ви подарували матусі свій подаруночок, портрет її, і як вона впізнавала себе, я буду дуже-дуже-дуже вам цьому рада. А я з вами прощаюся. До побачення. Бажаю вам успіху у вашій роботі.